Ви знаєте, мабуть, ні. Мабуть, я сама довго шукала цей шлях, і не було нікого в нашому домі, хто б міг щось розповісти про географію. А от коли пішла в педучилище, там вже прищеплювали любов до природи. Мабуть, все ж таки географія була для мене тоді вже цікавіша. Ви знаєте, Сергій Сергійович, прізвище вже не пам'ятаю, але пам'ятаю тільки, що він гарно сам викладав, розповідав, гарно вмів слухати, і він вмів нас всіх тримати і зацікавити саме географією тоді, коли він розповідав, що може бути в природі, чого ми ще не бачили, що ми можемо побачити. По-перше, практика. По-перше, практика. От відчувалось, чого не вистачає, що потрібно, і до чого це, і де у кого спитати. Що це таке? Де можна знайти такий матеріал, де можна знайти відповідь на окремі педагогічні питання? Я спочатку займалась економічною географією загальної. Тобто загальний огляд в кожному курсі, як фізичної, так і економічної, є. І от я досліджувала, як вивчати оці загальні поняття, економічні поняття в шкільних курсах, в шкільному курсі географії. І на цю тему у мене і дисертація «Метод прийому формування там, знань з такого розділу». От. Потім я стала займатися соціально-економічною географією. І теж є книжечка, присвячена соціально-економічній географії. Мені дуже подобається моя перша дисертаційна робота і книжечка, яка вийшла, вона називається «Методика вивчення загального огляду господарства СРСР». Тоді просто було загального огляду господарства, так називалася вона. Це була моя перша книжечка. Важливі проблеми педагогічного досвіду, педагогічної практики, вивчати як слід своїх учнів, так, щоб вони хотіли вчити твій предмет. Все це пішло від Дарінського. Я його учениця. Мабуть, чесною підготовкою до уроків, цікавим матеріалом, який виносила на уроки, Ну і об'єктивністю у всьому, в оцінці їх діяльності, навіть своєї діяльності. Це одна із важливіших проблем, яка в Інституті педагогіки була десь років, мабуть, ну, самою актуальною років 20. Всі лабораторії предметні виїжджали на вивчення якості знань будь-якого там предмету. І для цього було розроблено підходи до вивчення якості знань. Вони полягали в тому, що, по-перше, розроблялися критерії оцінювання. От треба спиратися саме на ці критерії, які закладаються в оцінку знань, умінь, компетенцій, сучасних вимог. Я до нього відношусь позитивно. Це була моя ініціатива, коли ще я була в КПІ. І це теж були абітурієнти, тобто випускники шкіл. І саме вони сказали, що це краще, ніж просто відповіді за білетом. Майбутнє. Ну, це майбутнє таке, як і всієї науки взагалі. Мені то не подобається сучасна ситуація, тому що на все йде скорочення, скорочення грошей. Ситуація економічна в країні, що дуже однозначно дати відповідь дуже складно. Що зробити, щоб було цікаво? Щоб любили предмет, треба просто самому любити свій предмет. Якщо ти любиш географію, то твої учні не зможуть не любити географію. До того ж, потрібно підходити до учнів так, щоб знати, що вони можуть, чого не можуть, чому не можуть, і зробити так, щоб вони теж захотіли це знати, вміти, вивчити.